Добрий день, шановні! Поговоримо про здорове харчування. Сьогодні ми візьмемо такий продукт, який я вживаю в своєму раціоні, це селера. Добавляю в салати, зелень, добре крошу, добре пережовую. Поки є свої зуби, то можна пережовувати. Ну, в кого не зубів вже своїх нема, то можна на блендері, а можна взагалі сік. Сік селери дуже корисний. Ну, як для чоловіків, так і для жінок. Знаєте, ми зараз в такому стані, що тривожності дуже багато, сон не такий, як хотілося би, бо в крові багато кортизолу, гормона стресу. То от якраз селера, сік селери, або просто салат, як добре пережовувати, він має такий один компонент, який понижує цього гормону кортизолу. І тоді і тривожності менше, і сон кращий. Так що можете собі взяти до впровадження натуральний продукт селера. Крім того, якщо в когось є проблема із серцевим м'язом, взагалі він розслабляє серцево-судинну систему, в тому плані, що прямий м'яз розслабляється, і тоді краще циркуляція йде крові, бо тому що ми в напрузі, постійно в стресі і в тривожності, і щоб розслабитися, ясно, є і вправи, є і дихання, а можна і сік селери випити, або на ніч. І він розслабляє, розслабляє, попускає і тихенько краще працює наша серцево-судинна система, особливо серцевий м'яз. Кого набряки які є, теж, так як в селері є багато і калія, і натрія, і там якраз співвідношення нормальне. У нас то натрія повинна бути трошки менше в два рази, чим калія. Калія повинна бути більше у два рази, чим натрія. То він допомагає збалансувати і прибирати оці набряки. У кого є подагра, теж проблемка, або, можна сказати, артрит, ревматоїдний артрит. Ну, проблеми у людей багато є. Накопичується це кристали сечової кислоти, бо якщо багато їдять мучного, багато солодкого, вуглеводного або навіть і м'ясного, білкового, то виділяється оця сечова, накопичується ця кристали сечової кислоти, і вони дають про себе знати. І, а от якраз є нутрієнт в селері такий, який зменшує кількість цієї кислоти і покращується стан, болі менше в суглобах стає. Рекомендую. Я думаю, що якщо ви добавите собі до салату, до укропчика чи до петрушки ще й селеру, клітковина непогано, це для нашого кишковика. Краще прошу кишковик, він гарно впливає на нирки.
Якщо в нирках відкладається якийсь пісочок, то він допомагає, щоб менше цього пісочку було в нирках. Якщо жовч погано виробляється або виділяється із жовчного міхура, то селера краще сприяє, щоб і виділявся цей жовч, і вироблявся. Так само в печінки, якщо багато жиру є в печінці, а печінка у нас буває жирною, якщо ми дозволяємо собі алкоголь або жирну їжу, ну я маю в виду м'ясну, то шашлик, то воно накап... або мучне забагато, або солодкого забагато, то там виділяється багато жиру. І от якраз прибирає оцей жир з печінки продукт селера. Тому візьміть собі до впровадження такий продукт і будете здорові і щасливі.